Привіт вам, дорогі підписники каналу Колекціонер. Це черговий відеоогляд на журнали Клуб Вінкс крутих дівчонок, самий волшебний журнал. І сьогодні у нас випуск 40 за жовтень 2010 року. На обкладинці у нас Блум, Стелла та Флора у трансформації Белівікс. У Блум красива блискуча спідничка, крила. І це арти з мультфільму Клуб Вінкс Чарівна пригода, який вийшов на екрани осінню 2010 року. На екрани кінотеатрів, поправлюсь. На фоні видно у нас, що це Алфея, схоже. Ні, це замок Доміно. Обкладинка взята з 78-го номеру, який виходив в Італії. Подарунком до цього журналу є підставка для олівців. Вона в мене є, я вам її покажу. Назва не блистить, вона просто золотого кольору. Тут у нас зміст, привітання. Далі у нас біографія Валтора. Далі подорож Флори. Тут у нас знайомство з різними квітами. Опис маленький коміксу. І сам комікс Канікули Вінкс. Тут знову Трікс. Не дають Вінкс занудьгувати. Вчителі в зимових костюмах, а навіть Барбатея є. Малюємо в стилі Вінкс, малюємо Брендона. Реклама передплати, реклама журналу, гороскоп, реклама журналу Хантік. Тут у нас завдання, анкета спеціаліста та малюнки читачів. І анонс наступного випуска за листопад. Так, подарунок до цього журналу ось така штучка для олівців. На ній зображені всі феї Вінкс в одязі Любов та звірі з зоомагазину. Є блискітки у кожної феї на одязі, на якомусь елементі. Вона складається. Це я вже таку її придбав, тобто хтось вже її вирізав. Вона складається, формує ось таку Ось такий стаканчик, в який можна складати олівці і ручки. Ну, я цього робити не буду, звісно. Так, тут у нас розмальовка з Текною, Лейлою та якоюсь феєю, <clears throat> бо це не Вінкс. Це з спецвипуска Вінкс Кароліна Чарівний щоденник. Був такий спецвипуск з історією. І це, наскільки пам'ятаю, ота Кароліна. А, спецвипуск на льоду називається. Ось. А зі зворотньої сторони дуже красивий постер в спортивному одязі. А Текна, Стела і Муза. Муза і Текна взагалі моя любов в цьому одязі. Вони дуже красиві. А ще Блум гарна і Роксі. Стела мені не зайшла щось, ні Стела, ні Лейла. Що ж, наразі дякую за те, що були зі мною. Всього вам найкращого і очікуйте нових відеооглядів. До зустрічі на моєму каналі Колекціонер.